От тобі раз, два, три. Хай буде тобі стидно, що я на суху розстроїла, наїлася, напилася, лягаю спати. Отак. Тому що ти, Альбінка, не серйозно відносилась до цієї поїздки. Я розстроєна, вагона ресторана нема. Шампанського холодного нема. Чого ти мовчиш? Тобі не стидно, що я розстроєна?
На обратный путь я все организую.
Організуєш. Але хоч радує, дівчатка, я так люблю цю білу постіль. Вона аж це, вона аж хрустить, да? Така в полоску, це слухай, ну взагалі. Так що, мої рідні, їду розстроєна, їду, плачу, а ти не плач і не горюй, ти світулька наша, ще <laughs> набереш ти все своє дальше, дальше, дальше. <laughs> Чуєш, сама сказала, сама сміюсь, сама відповіла. А мені, <laughs> а що тобі не стидно, що я дев'ять часов ляжу спати? От зараз би була б та бутилка, одна, друга, ну якби хоча б дві тако. Ми б з тобою сиділи, говорили, поплакали б одна одній, я плакала, сказала мені, що я така хороша, добра, що ти, ну, що клювик показує, давай другий ролик.
Да.
Е, чуєте, тако мені показує, ну такому плані, так медленно, ні, тако, ротик, закрий, який Альбінка закрий. Хай вся Україна знає, що їду розстроєна, ляжу
Да там не только Украина знает, там уже вся Европа знает, что ты едешь.
вся Європа знає. Ну, хай вся ще Європа знає, що ти мене підвела. Я щоб знала, Альбін, ти знаєш, скільки у мене вдома шампанського, вина, коньяка. Я не з простого, я не з простої сім'ї, Альбіна, я з багатої.
Ну что ты не взяла? Из богатой. <laughs>
У мене є водка вдома, налівка, сало, цибуля. Да? Я багата жінка, що в мене є сало, цибуля, в мене є мама, в мене є братики, сестрички, в мене є родина. Саме головне, що в нас прекрасне життя. Дівчатка, ви знаєте, що я вам хочу сказати? От дивіться ми. Альбіна навіть не думала, що поїде. Я кажу, їдемо, вона каже, в смислі, кажу, чемодан збирай. Вона каже, що правда, кажу, та ні, я що похожа на те, що я що шуткує. Я не похожа, я людина серйозна, я серйозна. Клювик закритий. Та включай, щоб договорити. Включай клювик. Показує мені хлоп-хлоп. Альбінка, от тобі хлоп-хлоп, це ти прохлопала. Ти прохлопала, що я просто лежу, да, ти. А я людина з багатої сім'ї, водка, цибуля, сало, не проблема, Альбін, не проблема у мене, не проблема. Проблема в тому, що я просто лягла і лежу дев'ять часов.
Ничего страшного. Все добре.
І хочу сюди, а я їду, я їду. Хай всі знають, що я їду розстроєна. Зараз подумають, о, хоче напитися. Ні, я просто хотіла випити, поговорити з Альбінкою. Я б коли випила, пояснила з нею отношення, коли вона на мене...
Я этого и боялась. Думаю, что ты будешь со мной выяснять отношения, будет меня бить. Выкинет меня посреди. Ой, мы остановились.
Да, то виходиш тоді, щоб я тебе не викинула.
<laughs> Все, я пошла.
Так що, мої хорошенькі, хочу вам сказати, що їду я. Ні, ну правда, хотіла б це. Та ні, якщо б я знала, що ця прекрасна жінка нічого не візьме, я б собі взяла три бутилки, поставила б, нормальна жінка, до холодильник є, попросила б людей, поставте, була б холодненька, вона аж цідила вся. Нащо ти так підвела мене, нащо? Ні, я не любитель випити. Но я коли хороша, ком- прекрасний чоловік.
Ну прости уже. Нас- Я говорю, будем ехать обратно, я искуплю свое вино.
Не прощу. Никогда. Ну, я тебе люблю все одно. Так що, мої любі, <laughs> я лягаю на... Ні, а, на який бочок? Я лягаю на спинку, але дуже вдобно. Дві поду... Кстати, дві подушки, постіль чиста.
Ой, халат оділа, ноги помила, шию не, не помила я шию, чи не те шию мити? Завтра помию. Спокійної всім ночі. I love you.
Ну, ось вона, ця мармеладно-шоколадна. Сестра моя тут торгує.
Наливай. О. Пап, у тебя сегодня пятница, выходной. С этой, с этой сумасшедшей кружки, это сумасшедшее пиво и вкуснейшая рыба. М-м. Да, я пиво не пью, я буду пить томатный сок. Вот. Что ты улыбаешься? Я пью томатный сок, я пиво не пью, пиво твое.
Спасибо.
Спасибо большое. Вот, человек передал спасибо, Светуля, благодарю. Шикарно, вкусно. А, рыбка от Светули, лящик. Папа, ты снимаешь пробу. Ну как?
Еще.
М-м. Самое лучшее, самое вкусное у Светули нашей. Ну, сейчас, сейчас я, сейчас я выключу, и я присоединюсь.